Скільки днів вам потрібно, щоб відпочити у відпустці?
Місяця точно, а може й більше.
А які реалії? Скільки у вас відпустка?
двадцять чотири дня.
Цього ви вважаєте достатньо?
Та ну ні, ні, все одно. Як не крути, і, і деньги зарабатувати треба, і відпочивати треба.
Що ви робили в цій відпустці?
Ще я не була в відпустці з першого вересня, якраз мала в школу, і тоді в мене відпустка.
І які плани?
Школа, водить в школу. <laughs> Школа і додому.
Хотя бы месяц.
Да?
Для меня месяц хватило бы.
А яка у вас відпустка?
Никакой.
Ви приватний підприємець?
Да, но я беженка. Mm. Да, с Донецкой области. Разве может я во стою, все. Нема ничего. Все разбито, все разрушено.
До двадцяти восьми.
тридцять днів ні, це точно, мабуть.
Да. А як там беруть короткі, зараз на тиждень, два, воно від, організм відпочиває чи ні?
Не встигає.
Не встигає.
Ні о чому.
Ну, я, наприклад, маю тільки чотирнадцять днів. Мало. Хоча б, хоча б три неділі, десь так, два, ну, двадцять шість днів є найкраще. Так само мій, он із з Польщі, так само уважив.
А ви, а ви скажіть, скільки, ну, от, на вашу думку, скільки днів?
Ну, ile dni ma, ma być urlop, żebyś normalnie odpocząć?
Oj, cały miesiąc.
Місяць. Місяць. Місяць.
А скільки в Польщі відпустка?
Скіль, ile urlopu w Polsce jest?
Dwa tygodnie.
Дві неділі, чотирнадцять днів.
Месяц.
А вас скільки?
А у меня, ну, так же приблизительно. Добре.
Не менше тридцяти.
Да? А вас яка?
У мене трошки більше.
Ви вчителька?
Да.
Місяць, мабуть, точно.
Ви матуся трьох діток, у вас якась відпустка буває?
З моменту народження дітей поки що не було.
А хочеться?
Дуже. На роботу вже хочеться, щоб відчувалась відпустка.
Щоб відчувалась.
Да.
двадцять чотири, не менше.
Не менше. А у вас скільки?
А у мене тиждень.
Місяць.
А у вас скільки?
Теж місяць. двадцять вісім календарних днів.
Відгуляли вже відпустку?
Ні, ще.
Які плани на відпустку?
Ще не знаю.
Питання одне просте.
Кого послать, пожалуйста.
Скільки днів має бути відпустка, щоб ви відпочили повністю?
Мені?
Да.
Я за сина це согласен. У мене син зараз воює. Треба, щоб побільше давали йому, ну, солдатам відпочивати. А нам яка різниця, будемо, як прийде время хороше, будемо завжди, як казав, тоді віддихати будемо. А саме головне це воїнам, щоб побільше давали віддихати.